Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 16 тисяч 695 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2377 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 24, 45, 42, 9, 20, 44. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3385 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 42, 6, 35, 39, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8317 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
66, 15, 23, 39, 52, 1, 4, 36, 13, 17, 40, 38, 63, 57, 47, 32, 50, 75, 73, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7170 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!